Сьогодні на вулиці я був свідком, як чоловік розмовляє зі своїм собакою. Було видно, що він думає, ніби його пес розуміє. Прийшов додому, розповів коту. Довго сміялися. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Молода парочка на побаченні. А який ти сором'язливий, з посмішкою зауважила дівчина хлопцеві. Ну так, в цьому відношенні я весь у батька. Твій батько теж був такий нерішучий? Дуже. Мама казала, що якби він не був таким скромним, я був би на три роки старшим. Катерино Миколаївно, а скільки у вашому житті було романів? Один. Та не може бути. Ну, знаєте, от якби ви спитали мене про Іванів чи Петрів. Одружилися Михась і Маруся. Після весілля домовилися, що будуть казати один одному правду і тільки правду. Ось одного разу Михась поїхав один відпочивати в санаторій. Їде в поїзді додому і думає, ось який я вірний чоловік, за чотирнадцять днів навіть не подивився на жодну жінку. Раптом з верхньої полиці звисає витончена ніжка. Михайло помацав за п'ятку, ніжку не прибрали. Помацав вище, потім ще вище. На першій же станції зійшли вони з поїзда, зняли номер у готелі і все закрутилося. Та хоч не хоч вирішив Михайло повідомити додому дружині правду, бо домовленості потрібно виконувати, тим більше перед дружиною. І ось шле він Марусі телеграму. Їхав додому, підвернулася нога. Лежу в ліжку, обіймаю, цілую. Твій Михась.